Вас вітають студенти Олександрійського медичного фахового коледжу відділення медсестринства і стоматологія.
Наша професія є однією з найважливіших. Саме медичний працівник супроводжує людину протягом усього її життя – від народження, першого її крику і до останнього подиху.
Чи знала я раніше, що в будові ока є такі анатомічні структури? Ні. А саме завдяки Олександрійському медичному фаховому коледжу я отримала змогу дізнатися її зсередини, а також дізналася багато чого іншого.
Зараз я навчаюся на другому курсі і вже можу оперувати деякими медичними маніпуляціями і надавати першу медичну допомогу.
Так, вночі я можу не досипати і в мене виникають складнощі, але попри це я знаю дуже багато цікавих речей і продовжую їх вивчати.
В нашому коледжі ви зможете здобути такі професії, як медична сестра, зубний технік, фельдшер та акушер.
Якщо ви хочете навчитись навичкам,
Вимірювання тиску,
найпростішим методом фізіотерапії,
ін'єкціям,
постановкам крапельниць,
проведення зондових маніпуляцій,
вимірювання пульсу,
здійснення догляду за пацієнтом,
якими володіють медичні сестри.
Запрошуємо вас до нашого коледжу!